А что крепко жила? 30 лет. Проработала 30 лет почтальоном. Муж умер во втором году. Но сегодня ночью был какой-то стук был. И так мы живем. Есть у меня дочь 72 года. Ну, дочь, зять не хочет меня, внук не хочет. Полтаву дом престарелых. Я бы уже умерла бы здесь, на месте, чтоб не ездить никуда.
Потрошку так одинаких зараз ми, може, пристроїмо, а тих, може, рідня забере. І потім вже будемо і ми, мабуть, виїжджати.
She says we are waiting until this.
Бо дуже, дуже страшно. Дуже гучно було, дуже страшно було.
Вам самі є куди їхати раптом що?
Є, у мене дочка в Рівному, поїдемо до дочки.
Скільки людей? Дуже коротко.
Маломобільні люди. Люди з інвалідністю, люди, котрі там хворіють на якісь захворювання. Ми їх забираємо і веземо на евакуацію. Складність в тому, що не всі можуть звернутися, ну, або зв'язку нема, або соцпрацівники вже виїхали. Тобто буває таке, що люди самі не можуть звернутися. Саме ці зараз на Павлоград, потім частина людей на Дніпро, і після Дніпра вже буде видно, куди, ну, на розселення, пансіонати, геріатрія, все інше.
Який? Має бути, щоб ви
Що за ними їхати?
А, ви за ними?
Вони ж родичі зараз.
Ні, ми ні, нас не.